Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Фонд капвкладень в Кам'янському районі. Президент перевірив ремонти. Оздоровлення та культурний відпочинок. Черговий заїзд в Дністровських зорях. Бендерська фортеця запрошує. Фестиваль винограду вже завтра. Рослинний ярмарок в ботанічному саду. Буде все – від цибулинних квітів до хвойних рослин.
Катеринівська школа Кам'янського району. Президент Красносельський приїхав сюди з інспекцією вже не вперше. Перевіряє, як тривають ремонти: дах, опалення, харчоблок та спортзал. Це все оновили за останні 3 роки. Наступного у коридорах планують замінити дерев'яну підлогу, двері у класах. Буде новий фасад, двір замостять плиткою. Ну а в спортзалі хочуть встановити тренажери для всіх жителів села.
Село, ну, не маленькое сравнительно, люди.
Село немале, люди хочуть займатися спортом після роботи у вечірній час. І якщо поставити якісь силові тренажери, штанги, звичайні тренажери, той же велосипед-тренажер, їх там багато зараз і всі вони доступні. Ціна така не надхмарна. І запропонувати людям займатися ввечері на безоплатній основі, звичайно.
Далі до Кам'янки, друга міська школа. Тут також багато зроблено. Нова покрівля на 5 корпусах, вбиральня, спортзал, душові. Але є перебої з теплом на другому та третьому поверхах. Цю проблему допоможуть вирішити фахівці з Тирасполя. Президент дав таке доручення. А ще треба міняти вікна, двері у початковій школі. І не лише.
Систему освещения.
Система освітлення в школі, там просто серйозні проблеми. Каналізація, туалети у початковій школі, майстерні. Тут найбільша школа, а майстерень немає. Діти навчаються на рефератах, як забивати цвяхи.
Далі їдальня. Її ремонтували, на кухні замінили каналізацію, але цього мало.
Надо вентиляцию делать 100%.
Треба вентиляцію робити 100%, тут інших варіантів немає. Ну і ремонт загальний, це зрозуміло, хоча б обладнання та вентиляцію.
Школу продовжать ремонтувати. На спортивному майданчику планують постелити гумове покриття, оновлять шкільні меблі.
Добрый день, детки. Нелегко одет, не заболеете, нет? Да. Ну, хорошо, закаленные. Как в школе нравится, не?
А це третя школа Кам'янки. Діти подякували президенту за комп'ютерний клас.
Давайте фотографию сделаем.
Відремонтували дахи на всіх корпусах, подвір'я теж в порядку, поновлюють фасад, потрібні ремонти у їдальні та на кухні.
Плити, ми їх ремонтуємо, стараємось, але їм всім по 75 років. Це гаряча шафа, теж ще з відкриття школи.
На ремонт шкіл та дитсадків Кам'янського району з 2018 року витратили близько 10 мільйонів рублів. Це капвкладення, і роботи продовжать.
У Придністров'ї порахують усіх школярів та дітей у садках. З'явиться єдина інформаційна база. Це ініціатива уряду. Напередодні Верховна Рада ухвалила відповідний закон. У Міносвіти пояснили, навіщо потрібна така система.
В этом году не приступили.
Цього року до навчання не приступили 289 наших учнів. Звісно, що причини різні – хвороби, просто випускники 9 класів не працевлаштовані, виїзд до інших країн. Таких даних ми дійшли висновку у нас немає. Ми дані про наших дітей дізнаємося у вересні за звітами УНО. І ці дані не відрізняються достовірністю, тому що багато хто змінює свої плани. У нас гарантується основна загальна освіта. Така система дасть змогу на 100% навчання наших дітей та чітку фіксацію усіх персональних даних.
У систему внесуть основну інформацію про дітей – імена, прізвища, де мешкають, а також дані про батьків. Доступ буде у Міносвіти та ОНУ на місцях. У планах внести до єдиної бази і студентів.
Ось тут розташовуватиметься мала операційна, пацієнти, які потребують термінового оперативного втручання.
Вадиму Красносельському показують, якою буде операційна. Президент приїхав із перевіркою до Кам'янської лікарні. Цього року тут ремонтують будівлю швидкої допомоги та приймальне відділення.
В основном внутренняя
Здебільшого внутрішні роботи практично готові, чекаємо на вентиляцію. А підхід яким буде?
тротуарная плитка.
Із тротуарної плитки вся ось ця частина буде з плитки.
Швидко зможуть під'їжджати до дверей приймального відділення, але є ще питання з автопарком та заміною вікон в інфекційному корпусі.
Старі, диме взимку і прохолодно у цих палатах.
Ну, надо менять однозначно.
Вікна треба міняти однозначно, і харчоблок.
Також глава Кам'янки Сергій Сокирка розповів про плани створити будинок для людей похилого віку в одному з корпусів лікарні.
На сьогоднішній день понад 50 літніх громадян.
Дети есть?
Дітей мають ці громадяни? Немає дітей, це саме ті, які залишилися самотніми, і це величезна проблема насправді.
Президент доручив прорахувати усі витрати. Також питав, чи вистачає у районі лікарів, як справи у сільських амбулаторіях. Усього за 2 роки на ремонти місцевої медицини витратили понад 5 мільйонів рублів. Тим часом завершити роботу приймальному та відділенні швидкої допомоги планують до 15 грудня.
Мірінєшти у Дністровських зорях знову відпочиваючі. Понад 100 людей з усього Придністров'я проведуть тут 2 тижні.
У меня вот одними.
У мене німіють руки. Я був у Чорнобилі 86-му із першою партією. Нам дають двічі на рік госпіталь і санаторій. І все це безкоштовно.
У Дністровських зорях фізіотерапія, мінеральні ванни та фізкультура. Є басейн, соляна кімната. Для кожного свій план процедур.
Замечательный.
Чудовий санаторій. Я тут вже вдруге, перший день сьогодні. Нові процедури, лікувальні, будь-які заходи, тому сподіваюся на хороше лікування.
Озокерит назначен.
Озокерит призначений для хворих рук. Потім басейн, він дуже корисний, сольова є кімната, теж призначено. Територія велика, що теж тішить, що не все так зібрано у купу.
Санаторій на березі Дністра, серед лісу, те, що треба для прогулянок. До речі, відпочиваючих возять на екскурсії. Днями відвідають Кіцканський монастир та Бендерську фортецю, а вечорами у Дністровських зорях танці.
Люди расслабляются, танцуют.
Люди розслаблюються, танцюють, їм це все подобається. Є день вихідного дня. Культмасовий працівник збирає всіх охочих. Вони там самі скидаються, самі купують, м'ясо смажать в альтанці на березі Дністра, фільми дивляться також, кінопроектор у нас показує фільми на вибір, які люди захочуть.
Безкоштовну путівку до Дністровських зір можуть отримати пенсіонери, ветерани праці, захисники Придністров'я та інші пільговики. Рибниця, молодіжний центр, концерт «Голос мого серця». Його організували студенти місцевої філії ПДУ, щоб допомогти дитячому інтернату у Попенках. На отримані гроші куплять новорічні подарунки.
Это как будто бы,
Це ніби певною мірою гріє душу, бо ми допомагаємо зібрати кошти.
ну, как минимум.
Як мінімум, це радість, що гроші і цей концерт якось зможе допомогти.
На сцені не лише запрошені артисти, а й самі студенти. За традицією завжди залучають першокурсників. І голос їхнього серця сьогодні почули глядачі.
Как и все, я внесла.
Як і всі, я внесла 10 рублів, якби була можливість, я б ще більше дала, тому що вважаю, що це дуже добра справа, тому що у цьому світі існує дуже багато потребуючих, а тим більше це діти, яким потрібна любов людей.
В інтернаті у Попенках навчаються сироти та діти, які залишилися без піклування батьків. Студенти з Рибниці щороку приїжджають до них у гості.
Обычно у детей очень
Зазвичай у дітей дуже позитивні емоції, теплі, вони дуже раді тому, що люди про них піклуються, не забувають, приїжджають, вітають, подарунки різні. Іноді це солодощі, іноді одяг.
Новорічні подарунки студенти вручать інтернату наприкінці грудня, а ще проведуть для дітей новорічне свято.
Кам'янка, парк Вітгенштейна. Тут буде співаючий фонтан із балеринами. Ставки наповнять водою вже за 2 тижні. Там же роблять грот та пірс. Все це показали президенту Красносельському.
Тропинка вот здесь будет.
Стежка ось тут буде, навколо огорожа, і з цього боку освітлення.
Когда озера здесь появятся,
Коли озера тут з'являться, все цікаво. Думайте про залучення інвестицій для громадського харчування, тому що воно буде затребуване.
У парку ще будують співаючий фонтан. Він буде в мозаїці з фігурками балерин із підсвічуванням.
Гидроизоляция, мозаика.
Гідроізоляція, мозаїка приїхала, все приїхало. Буде 4 балеринки у цих півколах. Вони ще й обертатимуться.
Закінчити фонтан планують вже до кінця цього року, а запустять у наступному. А це місцевий стадіон. Тут також ремонт. Укладають бігові доріжки. Вони будуть із гумової крихти. Її виробляють у Тирасполі шляхом переробки шин.
Все зависит от слоя.
Все залежить від шару товщини, яка експлуатація – інтенсивна, неінтенсивна. Можна зробити, де пішохідна зона, там і 1,5 сантиметра вистачить. А де вже бігом займаються спортивними іграми, то 2,5-3 сантиметри. Усюди робимо і ніде нарікань немає. Ось скільки вже поставили таких майданчиків бігових доріжок на стадіонах, все чудово.
Наступного тижня на доріжках з'явиться розмітка і можна буде бігати за будь-якої погоди. До речі, таке саме покриття буде і на майданчику для баскетболу та волейболу у парку Вітгенштейна, лише іншого кольору. Ще на стадіоні хочуть поновити трибуни, замінити пластикові крісла на більш надійні металеві.
Цієї суботи в Бендерській фортеці танцюватимуть хору. Приєднатися можуть усі. З цього розпочнеться фестиваль винограду. Що ще у програмі? Подвір'я молдавське, болгарське, наготують мамалиги та юшки. Буде і реміснича виставка, навчать плести корзини з лози. Біля порохового льоху відкриють чарівне село.
Чтобы заинтересовать абсолютно все возраста.
Аби зацікавити усі вікові категорії, ми вирішили взяти казкову національну етнічну локацію «Чарівне село».
Мы решили сделать именно сказочную национальную этническую локацию волшебной деревушки. На ней будет, помимо того, что там будут сказочные фотозоны, актеры, которые будут проводить интерактивные игры со зрителями, посвященные винограду и Дню плодородия.
На ній, окрім того, що будуть казкові фотозони, будуть ще й актори, які проводитимуть інтерактивні ігри, присвячені винограду та дню родючості. Там же буде гончарне коло, так що можна буде зробити самим якусь гончарну продукцію.
Там же будет гончарный круг, что можно будет попробовать самим сделать что-то, какую-то гончарную продукцию.
Там же у чарівному селі будуть художники, які за допомогою різних сортів виноградного соку малюватимуть картини на ваших очах та портрети.
Там же в волшебной деревушке будут
Звісно, на фестивалі зберуться виноградарі з усього Придністров'я. Найкращих нагородять. Буде й конкурс у стилі Челентано, де треба давити виноград ногами. Концерт також буде. Виступатимуть народні ансамблі зі Слободзеї «Козачі серця», з Кам'янки «Хрустовчанка». Отже, фестиваль цієї суботи, 2 листопада, початок об 11 ранку.
Тираспольський ботанічний сад. Тут готуються до виставки продажу. Рослинний ярмарок пройде вже завтра, 2 листопада. Усі саджанці спеціально поміщають у горщики.
Это будут хвойные.
Це будуть хвойні, переважно вічнозелені квіткові рослини, наприклад, бересклет японський. Це вічно-зелена рослина, чагарник. У себе на батьківщині він досить високий, навіть у вигляді деревця росте, у нас до 1,5 метра. Любить тінь, що для нас важливо, в тіні воно таке ж яскраве.
Виставка продаж пройде вперше. Проведуть її тут, на майданчику за будинком НДІ. Це старий вхід до дендропарку. Близько 15 учасників привезуть свої саджанці та насіння. Асортимент найрізноманітніший – від цибулиних квітів до хвойних рослин.
На выставке будет вот такой вот хвойный микс.
На виставці будуть ось такий хвойний мікс. Це у невеликих горщиках молоді рослини і квіткові багаторічники. Тут у нас морозник, аквілегія, брунер, герань вулична. Це багаторічна рослина. Вона, до речі, дуже тіньовитривала, дуже добре росте в тіні.
На виставці можна буде не лише купити рослини, а й виграти. Подарунок переможець обере сам, викопають звідси прямо з розплідника.
Первое место, первый номерок.
Перше місце, перший номер – це буде будь-яка хвойна рослина, незалежно від росту, ціни та розміру. Друге місце – це буде деревна рослина, теж незалежно від розміру. І третє місце – це будь-який декоративний чагарник.
Організатори виставки «Ботанічний сад» буде Придністров'я ліс, НДІ, підприємці та садівники-любителі. Початок о 9 ранку. Авангард ТВ ПМР здобув першу перемогу в Амолізі. Телевізійники обіграли Техмет та взяли 3 очки. Як і в матчі з Вікторією, Авангард вигравав 2-0, але цього разу перемогу втримали. Техмет забив на останній хвилині.
Надо было выигрывать, и хорошо, что мы это сделали сегодня.
Треба було вигравати.
Команда здорово сыграла, заслужила победу.
Добре, що ми це зробили сьогодні.
Она и раньше ее заслужила, а сегодня то, что заслужили на поле, воплотилось в три набранных очка.
Команда здорово зіграла, заслужила на перемогу. Вона і раніше на це заслуговувала. Здорово зіграли, претензій немає.
Здорово сыграли, претензий нет, красавцы.
Молодці.
Авангард перемагає, починає свій шлях нагору. Наступна гра в Амолізі проти Лаї Пураш.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.